Перед початком сесії державний виконавець Сергій Річкаль зачитує ухвалу Господарського суду області.
Заборонити відповідачу Сумській міській раді приймати рішення з приводу земельних ділянок з кадастровими номерами та площами.
Далі за текстом двадцять дві земельні ділянки площами від десяти соток до трьох цілих вісім десятих гектара у Сумах в районі перехрестя провулку Гетьманський та вулиці шоста Продольна. Йдеться про територію навпроти Сумського хлібзаводу на вулиці Нахімова. Приватне акціонерне товариство «Альфасистембуд» орендує цю землю п'ятнадцять років. За це сплатили понад сім мільйонів гривень до міського бюджету, розповів член наглядової ради підприємства Георгій Церетелі. Каже, на шести гектарах будують за проєктом котеджне містечко. Містобудівні умови та обмеження отримали у дві тисячі десятому році. За чотири роки по тому звели перші будинки. Всього тут мало б бути їх шістдесят чотири. Планувалось п'ять черг будівництва. Встигли три.
Мы подвели тут электричество на весь проект полностью, это более четырёхсот киловатт, построили тут ка тэ пэ. Была сделана шкафная для газораспределительной системы, то есть подведена была система. Сделана центральная канализация, ну и вода. То есть были во всех службах получены соответствующие техусловия. Когда мы подошли к четвертой очереди, это было прошлый год, у нас в декабре заканчивался срок договора аренды, и согласно законодательству мы вовремя, в сроки, то есть к нашим поданным документам не было никаких вопросов, никаких претензий со стороны города, они были приняты, мы сдали их в ЦНАПе, и дальше они уже были переданы в департамент земельных ресурсов. Значит, в, на, в июне этого года, девятого июня, протокол номер двадцать один, было принято решение позитивное на комиссии о том, что мы продолжили нашу стройку. Было параллельно принято второе позитивное решение насчет того, что наш, нашу землю, наш, нашу, наш проект полностью у нас забрать, отобрать незаконно и распределить. Около там сначала было девятнадцать участков, а в итоге оно закончилось двадцатью двумя участками.
За процедурою, щоб отримати дозвіл на отримання землі, заявки учасників бойових дій розглядають на раді учасників АТО при міському голові.
У зв'язку з тим, що учасники АТО подали заявку, то пріоритет у нас завжди був учасникам АТО. Ми не виносимо рішення, які не проходять координаційну раду.
Після координаційної ради заявки ветеранів війни розглядає депутатська земельна комісія. Голова спілки учасників АТО двадцять сьомої реактивної артбригади Олександр Коритник говорить, що документів на ці земельні ділянки вони не бачили.
Я приймаю участь, приймав, вірні, участь в Раді АТО при Сумському міському голові <clears throat> і членів сімей загиблих з дві тисячі сімнадцятого року.
Е, За цей час стосовно е, будь-яких земельних ділянок в районі шостої Продольної, Гетьманської і тому інше, на радах АТО не погоджувалося.
Голова Координаційної ради учасників АТО Андрій Тимофіїв сказав, що також нічого не погоджували. Ми додзвонились до одного з учасників бойових дій зі списку, який претендує на отримання тут землі.
Я це- про це почув тільки сьогодні від ваших журналістів. Я цим питанням не займався. Я не займався цим питанням, тому що я на роботі постійно, я не можу, у мене немає часу.
У вересні цього року товариство подало до господарського суду, аби за ним визнали право оренди. Але за публічною кадастровою картою землі, на яку робився проєкт і яку видавали підприємству в оренду, раніше вже немає. Її поділили на двадцять дві інші ділянки. Саме на них й видали дозвіл на розробку проєктних документів, аби отримати ділянки у власність. Через це будівельна фірма звернулася до поліції, говорить Георгій Церетелі, бо підозрюють чийсь приватний в цьому інтерес.
Наше предположение, что под видом благородного дела э, есть э, интерес личного обогащения определенных чиновников с міської рады. Несколько лиц, по нашей информации, являются директорами фирм Луганской и Донецкой области. По нашей информации, есть некоторые люди, которые не являются сумчанами, но при этом получают э, участки в городе Сумы. Еще не просто участки получают, а наши участки получают.
Ухвала суду про заборону вчиняти будь-які дії щодо спірної землі діятиме протягом трьох років.
Товариство звернулося ще наприкінці дві тисячі двадцятого року з заявою про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки загальною площею шість гектарів, е, яка знаходиться в районі Нахімова. Е, Довгий час не було розглянуто дану заяву е, ні комісія відповідної сесії. Е, Договір вже фактично зак- закінчився. Дійсно, на частині земельної ділянки є е, майно, яке належить Альфа-Систембуду. І е, в нещодавно було звернення відповідно учасників е, антитерористичної операції щодо надана- надання дозволів на розроблення технічної документації на частину вільної земельної ділянки, е, яка була е, орендована Альфа-Систембуд.
Як сказав міський голова, вони чекатимуть на рішення суду. За публічною кадастровою картою власність даної землі прописана як невизначена.